Люди з кашлем, з пітливістю, з підвищенням температури тіла зустрічаються зараз дуже часто, особливо враховуючи, що зараз в Одесі спалах грипу. Питання в тривалості кашлю. Тобто, якщо у людини є класичні симптоми катаральні застуди, і після цього в неї просто тривалий кашель до місяця, то це можна звернутися просто на прийом до сімейного лікаря. Лікар підбере лікування, яке знизить активність цих симптомів. Але якщо кашель триває більше місяця, при цьому спостерігається нічна пітливість, схуднення, якщо у людини якісь супутні захворювання, які можуть впливати на її імунний статус, то лікар обов'язково має її скерувати на діагностику туберкульозу. Дома це зробити неможливо. Діагностика включає в себе обов'язково рентгенологічні методи дослідження, плюс діагностика мокротиння, якщо це ми підозрюємо легені, або інші методи, тому що туберкульоз буває не тільки легеневий, він буває туберкульоз лімфовузлів, може бути туберкульоз кісток, нирок, головного мозку. Тобто, якщо це ще якісь вузькоспеціалізовані, звичайно, це будуть ще інші додаткові методи дослідження. Стрес впливає на захворюваність на туберкульоз. Більш того, це є одним з критеріїв, який входить в скринінгову анкету на туберкульоз. Для попередження захворювання на туберкульоз треба, по-перше, слідкувати за своїм способом життя, мати повноцінне, здорове, вітамінізоване харчування, активний спосіб життя в плані спорту, лікувати обов'язково хронічні захворювання і вчасно звертатися при довготривалому кашлі та підозрілих симптомах.